Експрес-порада на вересень для всіх знаків зодіаку. Овни. У вас відбувається процес переходу на якийсь новий рівень. Щось іде з вашого життя, те, що вже себе віджило, те, що вже вам не потрібно. І навіть якщо вам з чимось шкода розставатись, щось шкода відпускати, знаєте, що це не просто так, а це відбувається для того, щоб ви могли розвиватись далі і переходити на новий рівень. Тільці. У вас, судячи з усього, вересень буде досить цікавий в сфері фінансів. У вас, можливо, вас очікує підвищення заробітної плати або допомога якогось впливового чоловіка. Також це може бути підвищення заробітної плати, також це можуть бути якісь придбання, тобто навіть нерухомість або транспортний засіб. Такий досить цікавий місяць в сфері фінансів. Близнюки. Ну, у вас емоції. У вас емоції, причому вони будуть якимись новими. Можливо, це нові почуття якісь, нові відкриття для себе, нове захоплення, хобі, нова робота, будь-яка діяльність, яка принесе вам от оновлення оцих емоцій. Раки. Ну, у вас досить так спокійно все, спокійно, повсякденність, ви працюєте, ви розумієте, що ви робите, виконуєте свої обов'язки, вас не хитає, гойдалок немає. Тобто досить такий рівний, спокійний місяць, який пройде в таких повсякденних клопотах, чи то вдома, чи то на роботі. Ви спокійно робите своє діло, без емоцій, без якихось там різких рухів. Леви. А для вас, навпаки, цей місяць, якась пауза, якийсь трішечки ступор. Ви чомусь не можете рухатись далі. Ви не розумієте, які рішення вам прийняти, щоб рухатись далі, які дії робити, щоб рухатись далі. І поки що зробіть дійсно паузу. Цей рух почнеться десь в жовтні, можливо, а поки що зачекайте.